Податки в ай ті-галузі, мільйони доларів на охорону та Дія. Про все це і не тільки у черговому випуску «Пекельних новин». З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Почнемо, звісно, з галасливої теми блокування Telegram. Наразі в Україні вже застосовано обмеження у використанні Telegram для держструктур та військових. Як зазначають ес бе у та Генштаб, месенджер активно використовується ворогом, зокрема для кібератак, розповсюдження фішингу та шкідливого програмного забезпечення, встановлення геолокації користувачів та навіть коригування ракетних ударів. Загалом, точкове обмеження використання Telegram – це питання національної безпеки, тож обмеження є вимушеним і не стосується всіх користувачів. Раз почали говорити про новини в Україні, пропоную розглянути новий функціонал Дії. Так, я за можливості робити пропозиції та одружуватися. Тепер у Дії можна пройти весь цикл одруження онлайн. Обираєте людину, з якою хочете об'єднати ваші стежки, робите пропозицію у застосунку. Партнер бачить сповіщення і приймає пропозицію, ну або не приймає. Також ви можете онлайн у кілька кліків обрати дату одруження і за сповіщенням прийти на церемонію. Надалі впродовж двадцяти чотирьох годин у Дії з'явиться ваше свідоцтво про шлюб, а паперова версія надійде поштою. Як на мене, дуже зручно, але ця тема вже стала приводом для купи мемів у соцмережах. Тож пропоную вам гру. Ви пишете свій жарт стосовно одружень у Дії в коментарях, ми обираємо найсмішніший на нашу суб'єктивну точку зору і відправляємо вам шкарпетки з містером Коді у подарунок. Тепер не менш важлива новина – пільги та податки для айтівців. Чого очікувати найближчим часом? Фахівець Центру економічної стратегії Юрій Гайдай прогнозує підвищення податків для ай ті-компаній та скасування пільг на час військового стану для резидентів Дія Сіті. Апдейти, на думку спеціаліста, чекатимуть і ФОПів. Передбачається злиття другої та третьої груп та запровадження диференційованих ставок єдиного податку з урахуванням різної маржинальності. Це необхідно для уникнення зловживань та уніфікації податкових навантажень на працівників. Поки це лише прогнози, але, як кажемо ми в компанії, краще підготувати різні плани дій, коли все добре, а не коли вже припікає. Аби бути в курсі всіх подій та можливостей ай ті-галузі, підписуйтеся на Telegram-канал Codica «Корисне про ай ті». Там ви знайдете багато цінної інформації з техносвіту. Новини ай ті-галузі, авторські статті від тімлідів компанії, корисні поради та лайфхаки від ейч ар-директорки. Дізнаєтеся більше про ФОП айтішника від сеньора-бухгалтера. Посилання залишаю в описі під відео, а ви підписуйтеся. Нарешті Ілон Маск. Там ціла історія на мільйони доларів. Маск створив собі в соцмережах образ безтурботного, харизматичного, безкарного лідера.
Але у реальному житті не такий він вже й безтурботний. Голова SpaceX регулярно отримує погрози та стикається зі сталкерами. Всерйоз стурбований цим, Ілон Маск збільшив свою охорону в десять разів. Наразі його супроводжує вже не два охоронці, як колись, а двадцять. Серед них є професійний медик та колишні військові, які носять з собою зброю. Витрати на охорону, звісно, також зросли. У цьому році Tesla вперше розкрила дані щодо охорони боса за дві тисячі двадцять третій рік. Цифри виявилися більше за чотири мільйони доларів. А в цьому році за січень та лютий витрати на охорону вже становили п'ятсот тисяч доларів. Для порівняння, в дві тисячі вісімнадцятому році щомісячно витрачалося сто сорок п'ять тисяч. Або Маск щось знає, або погрози в його бік стали жорсткішими, а Ілон менш безстрашним. На завершення кілька цікавих фактів. Всім вічно втомленим приготуватися. Спеціально для нас Unicode Consortium розробила нові емодзі, серед яких довгоочікуване обличчя з мішками під очима, що символізує втому, стрес та виснаження. Це буде мій улюблений емодзі. Окрім втомленого життям смайлику, також до набору нових емодзі додали відбиток пальця, бризки та арфу. Ці оновлення можна очікувати на пристроях вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нещодавно Є С, С Ш А та ряд інших країн підписали перший договір про штучний інтелект. Конвенція про ШІ покликана врегулювати використання штучного інтелекту з метою захисту прав людини, демократії та верховенства права від будь-яких загроз з боку ШІ. Цікаво, що тепер буде з Гроком два Ілона Маска, який позбавлений жодних обмежень. На цьому в мене все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. До зустрічі!